Привіт, друзі! 17 лютого сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Завтра, 18 лютого, в Саудівській Аравії будуть переговори між Росією та Сполученими Штатами Америки. Президент України також летить до Саудівської Аравії, але по дорозі з Об'єднаних Арабських Еміратів, де він, власне, сьогодні був, він ще залетить і в Туреччину, зустрінеться з Ердоганом. Чи скориговані плани, чи так було заплановано, я вам зараз сказати не можу. Але те, що він безпосередньо перебуватиме в країні, де будуть зустрічатися американці та росіяни, то це факт. І він це пояснює тим, що зустріч із Саудівською Аравією, з керівництвом цієї держави була запланована набагато раніше, а те, що росіяни там вирішили зустрічатися із Сполученими Штатами Америки, це зовсім його не стосується. Давайте про це все по порядку, тому, будь ласка, підпишіться на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Я вам також розповім про перші драфти можливих рамкових угод про завершення російсько-української війни. Також не жалкуйте вподобайок, вони вкрай потрібні для того, щоб просувати об'єктивний, правдивий контент на платформі YouTube. Отже, друзі, тепер давайте до суті. Президент України Володимир Зеленський сьогодні сказав, що він нічого не знав, Україна нічого не знала щодо перемовин у Саудівській Аравії між американцями та росіянами, і він не буде брати в них участі. І визнавати їх також не буде. Він говорить, ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас, і ми не будемо такі домовленості визнавати. Він також додав, що його офіційний візит до Саудівської Аравії, який відбудеться, от одні джерела масової інформації пишуть завтра, 18-го, але 18-го він в Туреччині, можливо, він з Туреччини відразу полетить до Саудівської Аравії. Так от він говорить, що візит, який відбудеться завтра, не має ніякого зв'язку з тими речами, які відбуваються в Саудівській Аравії на рівні представників США і Росії. Росія дещо змінила свою переговорну групу, ну хоча знову ж таки змінила, не змінила, мені стверджувати складно, оскільки попередньо видання Bloomberg писало про те, що переговорна група з боку Росії буде складатися із Ушакова, радника Путіна, також із Наришкіна, очільника зовнішньої розвідки, і Дмитрієва Кирила, який маловідомий на Росії, він є чоловіком близької подруги доньки Путіна Катерини Тихонової. Сьогодні Кирилова не мав списку делегації. Кремль офіційно оголосив про те, що до Саудівської Аравії летить Лавров і Ушаков. Ну, я так розумію, зараз Кремль підсилює свої переговорні позиції саме через таких спікерів, оскільки Лавров займає дуже жорсткі позиції. Тристороння ж зустріч у Саудівській Аравії відбудеться за підсумками двох окремих раундів переговорів США та Росії і окремо США та України. Ну а тоді буде вже спільна зустріч, спільний раунд чи спільний саміт лідерів трьох країн. Зараз говорити поки що про це складно, але Дональд Трамп сказав, що він бачить свою зустріч з Путіним дуже скоро. Я так розумію, що він там хоче бачити і Зеленського, але оскільки зараз йде мова саме про досягнення якогось рамкового документу, який конкретно може бути попередньо завізований, попередньо схвалений, то складно говорити про те, що справді там буде і Зеленський під час зустрічі в Саудівській Аравії Трампа і Путіна. Ну, принаймні, Трамп з лідером Кремля так точно там має намір зустрітися. Ну, він сам про це особисто сказав. Але те, що там мова йтиме і про зустріч разом із Зеленським, ну, в мене сумніву нема. На тлі цих таких дуже активних міжнародних дій з'являються вже перші драфти, які можуть лягти в основу рамкової угоди. Ну от, зокрема, російські засоби масової інформації публікували нібито угоду, яку Сполучені Штати Америки та Росія можуть підписати. Знову наголошую, друзі, російські засоби масової інформації. Але тут є одні дуже цікаві примітні деталі, тому що окремі пункти цього плану, цієї угоди, перегукуються із публікацією в New York Times, які також пишуть про якусь угоду. Давайте зараз спробуємо проаналізувати і порівняти ці два, не те що документи, а ці два повідомлення. Що пишуть росіяни? Україна може автоматично отримати членство в НАТО, якщо Росія порушить режим припинення вогню. До речі, ця ініціатива сьогодні обговорюється у Парижі на екстреному засіданні глав держав-членів Європейського Союзу. Там не всі глави держав, але все ж таки. Хоча я знову ж таки повторюся, як я вам і вранці говорив, я не бачу перспективи саме такого рішення, тому що в будь-якому випадку процедурно треба буде його пройти. Можливо, тому саме росіяни на нього так легко і погодилися. Друге, Україна зберігає нейтральний статус, закріпивши це в Конституції. У відповідь Росія гарантує, що не наступатиме. Ну, ми розуміємо, що гарантії Росії це відразу можна множити на нуль, знаємо, чого вони вартують. А от щодо нейтрального статусу, то нагадую, що зміни до Конституції України щодо нашого руху до Північно-Атлантичного альянсу були закріплені ще за часів президентства Порошенка. Хоча, направду сказати, якщо вчитуватися в ті положення, ну вони, чесно кажучи, доволі сумнівні з точки зору безальтернативності. Тому я не виключаю, що з огляду на декларацію про державний суверенітет України, де, власне, прописано нейтральний статус України, таке питання може бути розглянуто в парламенті. Це поки що, друзі, лише припущення. Третій пункт цього плану росіян. Якщо НАТО відновить плани щодо прийому України, Росія отримує карт-бланш на військовий наступ, тобто закріплення нейтрального статусу, навіть і в такому вигляді. Якщо Росія спробує просунутися далі закріплених кордонів, це наступний пункт, то Сполучені Штати Америки та союзники матимуть право завдати удару по російським позиціям. Чим бити у США є головне бажання. Наступний пункт: Росія виводить війська з Білорусі. Дуже цікавий момент. Білорусь не розглядається як плацдарм для атаки на Україну. Наголошую, друзі, це план той, що злитий у російських ЗМІ.
Наступний пункт. З Лукашенка та Білорусі знімають усі санкції. Ну, принаймні, нині вже переговори Вашингтону із Мінськом тривають. Сполучені Штати Америки скорочують військову присутність у Польщі та країнах НАТО. А це те, чого Путін прагнув ще перед початком широкомасштабного вторгнення. І він говорив про те, що НАТО взагалі має відійти на кордони там 97-го року. Ну, з Східною Європою йому так не вдасться, але оголюють Північну Європу. Також Сполучені Штати Америки розглядають поступове скасування частини санкцій проти російських банків та енергетичних компаній. Ну, це само собою розуміється. І де юре Захід не визнає анексію, але де-факто погоджується не порушувати тему Криму мінімум до закінчення терміну Дональда Трампа. Це російська версія. Також з'явилися повідомлення у західних ЗМІ, найбільш вони системні у виданні The New York Times, що стосується можливої угоди, яка все ж таки лежить на столі. Інформація трішки відмінна від російської, не суттєво. А саме, щодо гарантій безпеки, то одним із таких пунктів є розміщення обмеженого миротворчого контингенту чисельністю 7,5 тисяч осіб, який буде прийнятний як для України, так і для Російської Федерації, тому що дійсно Росія має погодитися на розміщення миротворчої місії, але про 7,5 тисяч осіб пише один із експертів New York Times. Тобто він це пропонує, що це могло б бути, тому це швидше не пункт. Далі, заборона на постійну присутність іноземних військ, але з можливістю розміщення невеликої кількості іноземного технічного персоналу. Наступне, автоматичне введення санкцій проти сторони, яка першою відновить військові дії. Це стосується і України, бо видання пише про те, якщо ми, наприклад, захочемо повернути свої території, ну це виглядає, звісно, як дикість, військовим способом, то проти нас будуть вводити санкції, таким чином стримуватимуть нас від намагань повернути ці території під свій контроль, і це буде гарантією такої безпеки для Росії. Також одним із пунктів може бути обмеження для України на ракети з дальністю понад 250 кілометрів, щоб ми не мали, не розробляли і не купували такі ракети. І далі гарантія вступу України до Європейського Союзу, але без перспективи членства в НАТО і замороження конфлікту по поточній лінії фронту. Тут проблема з Курщиною, звісно, для росіян проблема. З перспективою вирішення територіальних суперечок дипломатичним шляхом впродовж 10-15 років. Такий пункт ще був у Стамбульських угодах, він стосувався тоді лише Криму, а от нині він стосується всіх 20% територій, які нині контролює Російська Федерація. Також з'явилося повідомлення уже від Володимира Зеленського, яке доповнює цей драфт саме New York Times про те, що Запорізька атомна електростанція має стати частиною гарантій безпеки. Ми повинні повернути її під свій контроль. Росія нам має її віддати. Своєю чергою, Лавров, який входить уже тепер до переговорної групи, сьогодні зробив низку коментарів, що ні про які обміни територіями не може бути й мови. Ну, я відразу ділив би це на 16, щонайменше, тому що мова буде.
Багато західних видань пишуть з посиланням на чиновників у Росії і в США, що Курська область є дуже важливим і вагомим аргументом для нас у питаннях саме розмови із Росією про обмін територіями. Росія це мовчки, але визнає і розуміє, що доведеться на це йти, тому будуть однозначно обміни територіями, хоча Лавров це і заперечує, і інші також заперечують. Тепер щодо, друзі, миротворців, про що, власне, пише New York Times. Росія поки що про це скромно, вибачайте, в лапках, мовчить. Але Європа активно готується і обговорює питання відправки до України миротворчої місії. Втім, не всі підтримують таку ідею. Сьогодні видання The Washington Post пише про те, що Європа спроможна буде відправити до України контингент приблизно в 25-30 тисяч військовослужбовців, хоча Зеленський свого часу говорив про 200 тисяч. Але тут все більше з'являється повідомлень, де буде розміщена ця миротворча місія. Не безпосередньо в демілітаризованій зоні, не поблизу лінії розмежування, а десь подалі звідти, щоб, не дай Бог, по них там не прилетіло, якщо станеться якийсь ексцес. Ну, друзі, принаймні це поки що чорновики, ніяких погоджених концепцій немає. Втім, також пишуть про те, що ці сили зможуть оперативно отримати підкріплення за меж України в разі необхідності швидкого нарощування присутності, якщо щось станеться. Франція може спрямувати до України майже 10 тисяч військовослужбовців. Британці сказали, що вони відправлять свої війська. Поки що чисельність публічно не обговорюється. Цифри, які я вам говорю, називаються журналістами з посиланням на європейських чиновників, які безпосередньо посвячені в цю тему. Швеція сказала також, що готова відправляти свої війська, більше публічних заяв не лунало. Натомість Німеччина, за інформацією журналістів, це неофіційна заява, проти відправки свого військового контингенту до України. Вони раніше не підтримували цю ідею. І категорично проти публічно виступає Польща. І Радослав Сікорський, очільник закордонного відомства, і прем'єр-міністр Дональд Туск Польщі сказали: ні, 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 цього не буде. Але справа в тому, що буквально завтра Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа з питань України і Європи, ну тепер його правильно так називати, зустрінеться із керівництвом Польщі і будуть говорити саме в тому числі про миротворчу місію. Тому я не виключаю, що думка Дональда Туска, Анджея Дуди і Радослава Сікорського може дуже швидко змінитися, тому що Трамп може наполягати на тому, що вони мають бути долучені саме до миротворчої місії. Але з миротворчою місією не так усе просто буде, як може здаватися на перший погляд. Знову ж таки, все буде залежати від того, наскільки буде тиснути саме Трамп і Сполучені Штати Америки на Європу. А тиснути на них треба. І тиснуть вони на них так, що Європа навіть плаче. Да, друзі, дуже цікавий ну, я не сказав би інцидент, а дуже цікавий факт стався під час Мюнхенської безпекової конференції. Під час свого виступу голова Мюнхенської конференції Крістоф Хойсген не стримав сліз, це відбулося на закритті заходу, і назвав Мюнхенську безпекову конференцію 2025 року кошмаром для європейців. Я вам вчора буквально говорив, що ця подія війде в історію, вона війде в підручники історії, як переломний момент загалом у європейській безпековій політиці. І він плакав саме тому, що США, як було сказано під час виступу Джей Ді Венса, не поділяють цінності Європи, а Америка Трампа живе на іншій планеті, сказав Хойсген. Він подякував присутнім, зокрема президенту України Зеленському за участь, і під овацію опустився до зали, не завершивши свою промову, його там всі обіймали, жаліли. І саму зустріч він назвав однією з найбільш змістовних за всю історію проведення, а після виступу згаданого мною Джей Ді Венса заявив, що спільні цінності між країнами-учасницями тепер неочевидні. Тому справді будуть різні використовуватися інструменти тиску на Європу Дональдом Трампом, і це нині справедливо. Я вважаю, що треба тиснути на Європу, щоб вони озброювалися і створювали свої сили безпеки від можливої подальшої російської агресії, долучали нас до цього. Це, знову ж таки, буде дуже непросто. США, наприклад, навіть пропонують долучити до складу згаданої мною миротворчої місії в Україні бразильських та китайських військових. Можуть тут бути також і військові із Білорусі. Також щодо перспектив завершення російсько-української війни виказав свою думку, ну, звісно, по команді із Кремля, постпред Російської Федерації в Організації Об'єднаних Націй Небензя, і сказав, що з'явилися шанси, що гаряча фаза української кризи, як він каже, може незабаром закінчитися. Знову ж таки, говорить там про демілітаризацію, денацифікацію, але сам факт, друзі. Це так, між іншим, вам говорю про Небензю, але дуже серйозним аргументом тиску США на Європу, про яку я щойно вам говорив, буде можливість, як варіант зараз це розглядається, Сполученими Штатами Америки вивести свої війська із Балтійських країн. От саме на тлі переговорів з Російською Федерацією. Путін дуже цього прагне. І це фактично буде шантаж країнам Балтії. Якщо ви не погоджуєтеся, наприклад, долучатися до власної безпеки, ну я заберу від вас війська, і тоді Путін точно вас дуже легко захопить. Ну це виглядає, знову ж таки, якось фантастично, трішки не буду використовувати нецензурних слів, але іншого сьогодні аргументу, аби довести необхідність європейським країнам долучатися до безпекового поясу, який стримуватиме російську агресію на їх же ж, на території, на їх, ну іншого способу нема. Тому тут багато і критики можна висловлювати на адресу Трампа і Сполучених Штатів Америки, але і багато є слушних речей, які ми можемо використати.
Ну і підсумовуючи сьогоднішній випуск, в основному інформаційний день був присвячений саме створенню миротворчої місії. Нині, от на цю хвилину, процес триває. У Парижі проходить термінове засідання очільників країн Європейського Союзу, де вони, власне, вирішують, як їм діяти далі на тлі загроз, які для них стали ближчими і очевиднішими. Завтра відбудеться зустріч російської та американської делегації в Саудівській Аравії. Президент України буде перебувати в Туреччині, потім, можливо, він таки полетить до Саудівської Аравії. Я за цим усім буду пильно слідкувати, тому що подій дуже багато, їх потрібно розбирати, аби ви знали і розуміли, власне, що ж відбувається довкола питання завершення російсько-української війни. Дякую, друзі, що підтримуєте мою роботу. Дякую, що ви сьогодні знову були зі мною. Ставте вподобайки, вони допомагають поширювати контент на платформі YouTube, саме цей тут, який ми з вами разом створюємо, тому що ви безпосередньо до цього дотичні, повірте, це так і є. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!